Вітаємо новини на К Т М і сьогодні у випуску. десять років минуло від завершення боїв за Донецький аеропорт. Вшановуємо кіборгів. Олександрійці долучилися до всеукраїнської акції «Вшануй». Рятувальники знайомлять із вишами Де Ес Ен Ес. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Ця фраза вже увійшла в історію разом із подвигом українських бійців, які з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого по двадцять третє січня дві тисячі п'ятнадцятого боронили Донецький аеропорт. двадцять першого січня було прийнято рішення про виведення українських військовослужбовців із нового терміналу, а на згадку про загиблих кіборгів щороку двадцятого січня відзначається Всеукраїнський день пам'яті. Цьогоріч кіборгів вшановують вже в десяте.
двадцятого січня українці вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. двісті сорок два дні військові боронили стратегічний об'єкт. Проте двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення про виведення українських військових. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше двохсот військових, серед них і наші земляки Павло Кравченко та Олег Кулигін. Павло загинув саме двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, напередодні виведення військ. Вшанувати пам'ять кіборгів до Центральної бібліотеки прийшли десятикласники гуманітарного ліцею. Більшість з них про війну знає не з книжок, а від рідних.
Мій брат воює, він військовий. Він закінчив військову академію і пішов воювати. Списуємося кожного дня, питаємо, як справи. Іноді, якщо у нього є час, то зідзвонюємося, ну, переживаємо за нього.
Присутні переглянули документальне відео «Спогади кіборга з позивним «Бізон» та уривок фільму «Кіборги».
Сьогодні, двадцятого січня, у нас день вшанування військових на Донецькому аеропорті. З чотирнадцятого року війна почалася. Коли мені було п'ять років, почалася війна, і ну, це дуже сумно, що вже стільки років ми це все відчуваємо на своїй душі і так далі. У нас школа волонтер, ми збираємо і допомагаємо бригадам, і родина наша теж допомагає військовим.
Події, про які розповідали учням, стали символом мужності, незламності та любові до України.
«Вшануй» акції під такою назвою постійно проходять на різних локаціях міст України, аби нагадати суспільству про важливість вшанування загиблих українських захисників та цивільних, що загинули внаслідок російського вторгнення. В Олександрії акція нагадування про щоденну хвилину мовчання відбулася вісімнадцятого січня на площі Соборній.
вісімнадцятого січня на центральній площі міста пройшла акція нагадування про хвилину мовчання. «Вшануй» – ініціативу під такою назвою проводять у різних містах України, аби нагадати людям про важливість вшанування полеглих захисників.
Сьогодні ми збираємось тут для того, щоб нагадати людям про хвилину мовчання, про те, що пам'ять – це дія, і треба зупинятись кожного ранку, треба згадувати хоча б подумки і помовчати трошки за тих, хто поліг, за своїх, за, просто за військових. Сьогодні у нас акція нагадування хвилини мовчання. Сьогодні півроку з дня загибелі військового Константина Стамбула. Константин Стамбул – це військовий, який вплинув на багато спільнот, такі як Бакотики, Уалівці. Ось, і сьогодні ми, його друзі, ті, хто знали його, або ті, хто зазнали його впливу, ми тут стоїмо за нього і за тих, хто загинув.
Також з листопада на площі Соборній збираються небайдужі, аби нагадати суспільству про тих, хто з початку повномасштабної війни став на захист державних кордонів, а нині зниклий безвісті або перебуває у російському полоні.
В нашому місті чомусь на це не дуже звертають увагу, вважають, що ми якісь дивні. Нам сказали люди, які ми хотіли долучити до акції, що це не їхня проблема, а ми вважаємо, що це проблема кожного. І це проблема нашого суспільства. Чого у нас така ситуація в країні відбувається, того, що у нас всі вважають «моя хата з краю». А є такі люди, які просто мимо проходячи, підтримують нас, підходять і кажуть, що ви такі молодці, надалі підтримуйте. Підходять батьки військових, які зараз на фронті, і кажуть, ми вас так розуміємо, ми, звісно, ну, переживаємо по-своєму, бо в нас хлопці на фронті, у вас інші, ну, переживання, але ми вас підтримуємо, і хлопці нас теж підтримують. Військові також телефонують, кажуть, ми з вами, ви такі молодці. Хлопці, ті, що з полону повертаються, дуже просять, щоб ми їх підтримували, бо вони коли повертаються, вони кажуть, ми, ми навіть не очікували, що ви тут нас, за нас так боретеся.
Активісти намагаються збиратися через тиждень у суботу або неділю. Запрошують приєднуватись до них усіх небайдужих і анонсують майбутні акції.
І наступна акція у нас буде двадцять п'ятого перш-, ну, січня. Вона буде з автопробігом. Якщо хтось хоче долучитися, вона буде починатися о восьмій тридцять біля нашого стадіона Ніки. Потім о дев'ятій тридцять почнеться мітинг тут, на площі, він буде до дванадцятої години, так що прошу, долучайтеся, хто не байдужий, беріть прапори і долучайтеся до нас. Потім наступна акція у нас буде дев'ятого нуль другого і двадцять другого нуль другого, там буде у нас піша хода від нашого Д К Світлопільський, і ми будемо сюди йти на площу. Буде вона починатись о дванадцятій годині, так що, бажаючі, прошу долучайтеся, щоб привернути увагу до нашої проблеми.
Доєднались до акції нагадування і представники «Ультрас Олександрія», розгорнувши банер «Захисники Маріуполя досі в полоні».
Я на площі з метою підтримати наших героїв, захисників нашої країни. Такі заходи потрібні нам всім, нашим героям, нашим захисникам. Кожна небайдужа людина повинна виходити і підтримувати нашу країну таким чином, тому що е, багато людей зараз просто забувається, е, нічого не роблять, так скажемо. Ось ми небайдужі, ми це робимо, ми хочемо перемоги. Е, Багато е, з наших хлопців, багато з наших родичів, знайомих, вони зараз воюють, і ми небайдужі, нам хочеться, щоб з ними все було добре.
Організатори акції наголошують, що кожен захід, кожне слово на підтримку тих, хто в полоні – це ще один крок до їх звільнення. Це чергове нагадування, що вони не забуті, що за них борються і що їх дуже чекають рідні, адже вони заслуговують повернутися додому.
Олександрійський міськрайонний відділ управління Де Ес Ен Ес запрошує випускників одинадцятих класів вступати у вищі навчальні заклади Де Ес Ен Ес України. Їх перелік та напрямки навчання, правила прийому до вишів системи, а також плюси професії, розповів начальник групи персоналу другого державного пожежно-рятувального загону.
Порятунок людей, боротьба з надзвичайними ситуаціями та ліквідація їх наслідків – це щоденна робота рятувальників. Вищі навчальні заклади системи Де Ес Ен Ес запрошують до себе на навчання випускників одинадцятих класів.
Цього року вступна кампанія, в принципі, залишилась незмінною, є лише деякі зміни по складу вузів, а саме Черкаський інститут пожежної безпеки вже називається Національний університет цивільного захисту, тому цього року оголошується набір в два вищих навчальних заклади – це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності та Національний університет цивільного захисту України. Вінницького вищого професійного училища в цьому році набір не здійснюється. Також оголошено додатковий набір до Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного, національного університету внутрішніх справ. Там є деякі вакансії по, за держзамовленням.
Екзамени залишились без змін. Це результати ен ем те та загальний залік з фізичної підготовки. Абітурієнти мають змогу здобути професії, які завжди залишаються актуальними. Цьогоріч у напрямках навчання відбулись деякі зміни, розповідає начальник групи персоналу другого Де Пе Ер Зе.
Раніше були це пожежна безпека і цивільний захист. Вони, так як і були, лишаються незмінними, лише вузи дещо їх перерозподілили між собою. Тобто Львів здебільшого зараз здійснює додаткову спеціальність, відбір на додаткову спеціальність комп'ютерні науки, а пожежна безпека більше відходить до Національного університету цивільного захисту.
І льотний коледж також здійснює набір по двом спеціальностям: це оператор Б П Л А і експлуатація повітряних суден.
Серед переваг навчання – забезпечення курсанта не лише теоретичними знаннями, а й практичними навичками, наближеними до реальних умов. А серед переваг роботи – працевлаштування та гідна заробітна плата.
Перевагами будуть, якщо курсант, тобто за держзамовленням, по випуску отримує звання лейтенант служби цивільного захисту, сто відсотків працевлаштовується, тобто держава гарантує працевлаштування. Ну, в даний момент це достойний рівень грошового забезпечення і можливість придбати житло.
Подати заявку на навчання можна вже зараз, звернувшись у відділ кадрів другого державного пожежно-рятувального загону міста Олександрія за адресою вулиця Жуковського, тринадцять.
Допомагайте донатами захисникам, шануйте пам'ять загиблих. Про розвиток подій розкажемо. До побачення.